Всім привіт, Сінсею! Рада всіх вітати у новому відео. Сьогодні буде багато для дому, для декору, для вашої кухні, для вас господинки, для вас красуні. Постараюся зробити цікавий огляд, показати новиночки, що є цікавого. Ось таку рамочку зразу побачила. На три фотографії. Тут у вигляді будиночка, дуже мило. Можна в дитячу кімнату, сто шістдесят дев'ять гривень лише, і можна на подарунок. Так мило це все позалишали, а можна роздивитися. Це для чаю. Я вже показувала в одному з моїх відео. Таке ситечко сто сорок дев'ять гривень. Лопаточка. А Hello Kitty для кухні силіконова з дерев'яною ручкою сімдесят дев'ять гривень теж. Що ще залишили? Так, хтось залишив колготки, так? А, дитячі на дванадцять-вісімнадцять місяців сто шістдесят дев'ять гривень за дві пари. Так, що тут ще лежить? Спонжик. Такі знахідки у мене сьогодні сімдесят дев'ять гривень. Ваза не по темі сто шістдесят дев'ять гривень теж тут стоїть. Скляна в бусковому кольорі. І набір шкарпеток сто дев'ятнадцять гривень за три пари дитячі. Що сьогодні так дуже тихенько, аж диво дивуюся, завжди людно, але похолодало різко. Це місто Львів, і я знаходжуся в Вікторії Гарденс. Годинник, дитячу кімнату з таксою. І ціна двісті з чимось заклеєна. двісті вісімдесят гривень, наскільки я бачу. Що тут ще таке з новиночок? Це вже новорічна прикраса. А, щось написано, що це Paper Stars, паперова зірка. Так, годинник, будильник дитячий теж. З різними звірятками можна одразу вчити звірі. Чомусь з дитячої почала, вже бігом біжу і виходжу. двісті тридцять дев'ять гривень дитячого декору, бо знаю, що любите перемотувати. Ну, це вже не дитячий, це ключниця. А в прихожу. Клас. Непогано. Ну, оце постійно треба дирки. А, це просто її ставити, навіть її не треба нічого свердлити. А, є от за гачки, за два гачка зачепити. За два гачка. А яка ціна? двісті дев'ятнадцять гривень. Ще така полиця металева.
А, з дерев'яною поличкою триста тридцять дев'ять гривень. Ось такий буде мати вигляд, коли ви вже її зберете і підвісите. Ну от похолодало, дощ, і зразу це відобразилося на кількості покупців. Бачу, що і опалення включили так затишно в торговому центрі, но людей набагато менше. Це знову ключниця, яка красива, а з якимись гусаками. Це не фламінго, якийсь такий гус, якась така гуска птаха в м'ятному кольорі. Ця тема мені так сподобалася. Непогано. Цей органайзер теж потрібний. Ой, що ж це таке зі мною? двісті дев'ятнадцять гривень. А я от сюди. Подивіться, як красиво на білому фоні. І відкриваєте, це ключниця. Ось так, і тут набагато, тут не тільки ключики, можливо, а можливо, можна якісь прикраси повісити, ну, але це по факту для ключів. Красиво. двісті шістдесят дев'ять гривень. І ще є фотоальбоми в асортименті, багато на двісті фотографій, десять на п'ятнадцять, сто сорок дев'ять гривень. Це з дзеркалом для зберігання, такий бокс, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут їх безліч різних є будиночками, різні коробочки, діти таке люблять, та і різні дрібнички можна зберігати. Ну, тут, в принципі, все. Так, це для серветок. Вінні-Пухом. сто шістдесят дев'ять гривень. Я прийшла у відділ посуду. Бачу, додавалося багато цікавинок. Тут все разом і дитячий посуд сьогодні. І якби такий для дорослих. Різні осінні набори, перечниці для солі, але щось їх так багато тут. Такі штучки з кераміки і ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. А ще ось такі є. Сіль перець сто вісімдесят дев'ять гривень. В формі гарбузів. Цю масляницю я вже показувала в іншому моєму відео, двісті шістдесят дев'ять гривень. Вона мені подобається, я навіть подумаю, можливо, купити, але вже дві масляниці є вдома. Тому стримуєшся, щоб не купляти необдуманих, непотрібних покупок, бо це все гроші.
Ось такі появилися ще керамічні мисочки, а на дерев'яній підставці триста тридцять дев'ять гривень. Пастельні кольори і на бамбуковому такому підносі. Ще ось такі є з ручечкою, що дуже зручно. Так, форми зірочок є. Можна сюди собі джему, а, або, наприклад, якихось оливочок, якщо ви хочете нарізочку якусь зробити. Теж дуже буде стильненько, мило, приємно з красивою посудою. Їсти двісті шістдесят дев'ять гривень. Також появилися ось такі стильні чашечки в наборі, мала і велика. Вони не відкриті, але видно ручечки. Сет з двох чашок двісті тридцять дев'ять гривень. Багато поїлочок, бутлі. Можна з собою брати, тримає температуру, це така чашка термос. Ось така стильна велика. За ціною триста тридцять дев'ять гривень. Ці взагалі зручні, невеликі. Можна кинути в рюкзачок. триста сорок дев'ять гривень. Ціна не є низькою для такої чашки. А оця колаборація Hello Kitty. Так, на чотириста двадцять мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Ще є сети чашка і грибочок, чашка скляна, а це чайничок, це чайничок, повернула. Чайничок і знизу чашка в формі грибочка, така осіння тема, не знаю. Ось так. І бачу вже ціну триста вісімдесят дев'ять гривень. Як вам таке? Для олії різні штучки є, різні дозатори. Ось цей стильний дозатор сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ці зручні мені подобаються. Такі дозатори, диспенсери. сто сорок дев'ять гривень. Появилися нові блюда з будиночками. Вже така новорічна тема. Хо-хо. Ось так. Все якось в переміжку. І новорічне, і осіннє. триста вісімдесят дев'ять гривень.
Дивись, ялиночка, дивись собі зелене милко.
Але це таке, знаєш,
Білий ведмедик блюдо. Для десерту непогано. Більш така дитяча тема. двісті дев'ятнадцять гривень.
маєш де це все зберігати. Знаєш, це треба ще одну квартиру, де це все.
А це для чого?
Величезний вибір чашок. Просто мега. І навіть є металеві, керамічні, скляні, є стильні досить.
Ну, це а вон на замочку є.
Ось ця величезна. сто сорок дев'ять гривень.
Чим би ми користувалися, а не.
Які красиві чашки, новорічна тематика з золотом, будиночки, ялиночки, і досить вона велика, висока. сто сорок дев'ять гривень. Мила чашечка з персонажем. Я забуваю постійно, як він називає, кіпібара, якось так. Поправте мене. Чи я правильно говорю, вимовляю. сто сорок дев'ять гривень. Ось така керамічна кіпібара. Чи ні? Чи ні? А це як з якимось страшком. Це теж персонаж, напевне. А це для Хеллоуін свято. Хто святкує, можна в подарунок, хто любить таку тему. Нова подушечка появилася з котиком і сердечком. Така тут фактурна, м'якусінька. двісті шістдесят дев'ять гривень. Є скатертинки і ранери, і великий вибір. Новорічна тематика, осіння тематика і просто базові на кожний день. Це стовідсоткова бавовна. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір написано сто сорок на двісті двадцять. Є сніжинками вже новорічна тема, це поліестер. І ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут осіння тема, скатертина, ось по центру такий принт, а поліестер сто сорок на сто вісімдесят, двісті шістдесят дев'ять гривень. А це ранер. Це така вузька довга скатертинка посередині, називається ранером. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. І є із котону, з бавовни стовідсоткової, сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сто п'ятдесят ранер, така скатертинка. Тобто вибір є.
Досить хороші такі набори, і я купляла а, в якусь смужку. Ще купляла, по-моєму, на початку літа. А, можу сказати, що якість так п'ятдесят на п'ятдесят. А, такі, якби я брала вісімдесят, по-моєму, котону і двадцять поліестеру, не можу сказати, що просто вау, бо самі бачите, що досить такий тонесенький. А, оці кращі будуть, ну, деякий час вам послужать, все рівно потрібно міняти досить часто. Якби так. Якісна якась там, хто знає, оці хороші з грибочками, тут ніби вони якісніші. сто шістдесят дев'ять гривень теж такий набір. І їх там три штучки є. Цікаві форми для випічки з перегородкою, щось таке ще там є всередині. Ой, а, ну ця стандартна базова для тортика. Навіть не бачу ціни. Класно, треба йти і запитувати. Як оце все, для чого? Я не знаю. Тут і можна в мікроволновку, і в духовку, і аерогриль. сто шістдесят дев'ять гривень, ось така форма. Якби не є дорого, я тільки не розумію, для чого. Потім подивлюся по інтернету. Кришки є. Кришки можна купити і в Епіцентрі, можна їх купити отакі, що вони підходять там, якби для пару розмірів підходить на вісімнадцять, двадцять і двадцять два. Це дуже вигідно, двісті дев'ятнадцять гривень така кришечка. І є великі на двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім в діаметрі. Тому що вона підходить на два розміри, на три розміри. Розумієте? двісті дев'ятнадцять гривень. І ось ця двісті шістдесят дев'ять гривень, а на більший розмір. А в Аврорі такі кришки є. Не можу сказати, яка там краща якість, не краща, тому що я ні там, ні там не купляла. Думаю, що в Сінсеї все ж таки якість краща. По-любому. Такі чашечки є. Всякі дрібнички. Всякі дрібнички. Подушечка в формі будиночка, в формі печива, з хутра теді. Подушок досить є, ну, щоб щось таке. Є от просто базові. А, ну, вони вже були, це не новинки, вони класні. Ну, це не є новинки, вони є в різних кольорах. двісті тридцять дев'ять гривень. А ось ця коштує, це вже новиночка, триста тридцять дев'ять гривень. Баночки, скляночки для зберігання, матове скло, сто вісімдесят дев'ять гривень.
сто дев'ятнадцять з металевою кришкою. Як є де підвісити вдома, ось така поличечка. Бачите, як вона функціонує. Якщо є така поличка, то може пригодитися. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. А друшлячок, який отак от є, а це цілий набір, є більший і менший, сто вісімдесят дев'ять гривень за цей набір. Силіконові друшляки, які складуються, і добре їх зберігати. Ще тут ось такі чорні є в сіточку, ці ж офісні, це точно не для кухні, двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, може бути, але якби ні. Чашка сито для борошна з нержавійки, сто дев'ятнадцять гривень, теж таку тему можна побачити в Епіцентрі, там в Ашані, ну і, звісно, в Аврорі. Потрібно порівняти ціну, досить якісний вигляд. Це просто для органайзера ложок, вилок, ножів, якщо ви на кухні собі ставите. І ціна сімдесят дев'ять гривень. Так, тут теж різні дрібнички є, різні органайзери для ванної, диспенсери, кошик для зберігання білизни. Ось він в розібраному вигляді, це вже як зразок я вам показала, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А його купити і донести можна саме так. Різні вішачки є, дві штуки. Не розумію, а це знімається і наклеюється. З клейкою такою стрічкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ще ось такі є, позаду є а, стрічка. І ціна клейка сто шістдесят дев'ять гривень. Який милий органайзер. Коробочка. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Намальовано, що можна підвісити, чи що? Бачите, отам намальовано, що можна кудись підвісити. Ух ти, скільки багато появилося різних дрібничок. Тут і дзеркало, це для ванної. Отак теж підвішуєте. Взагалі ви берете з собою і підвішуєте, якби а, на душ, якщо він у вас так от є. триста вісімдесят дев'ять гривень. Бачите, з гачочком собі берете все необхідне. А це от ручка, оця, оцей підвіс, він з силікону.
Чого тут стільки накидано всього цікавого? А що це таке? На липучках якась подушка? Для чого? Силіконова теж? Незрозуміло. Взагалі. Рушнички. двісті дев'ятнадцять гривень, я вже їх показувала. Які рожеві класні, я його розвернув, він і так вже розвернутий. Досить великий, досить якісний, до речі. Досить товстенький. Ось набагато вони по якості кращі, ніж кухонні, ті, що я тільки що показувала в наборі. І колір хороший. І ціна триста тридцять дев'ять гривень, сімдесят на сто тридцять. Також багато є штор, і хтось залишив для бейбіка світшот, який він класний, сто дев'ятнадцять гривень, з баєчкою всередині. Тільки погляньте. Хтось придумав, видно, купляти, йшов, йшов і залишив. А тут різні штори є. Осіння така тематика. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В дитячу є. Теж різні килимки, це однотонна, із а, металевою сріблястою ниткою. Зразу вже можна чіпляти собі, принести, попрасувати. сімсот гривень ціна. Ось такі сьогодні були новиночки Сінсею. Всім па-па і до зустрічі!